Коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, я неодноразово підкреслював, що можливість ядерної конфронтації зросла у багато разів. І тепер тільки питання, як запобігти цій конфронтації, тому що, можливо, вона до дві тисячі двадцять другого року вважалася якоюсь політичною фантастикою, після дві тисячі двадцять другого року став абсолютно можливим удар ядерної країни по неядерній, а з дві тисячі двадцять п'ятого року стає абсолютно ймовірним обмін ядерними ударами між ядерними країнами. І це просто ці військово-політичні реалії, в яких ми знаходимося. Інших реалій не існує, і це треба розуміти. Дональд Трамп робить з його точки зору абсолютно, я би сказав, логічний крок. У відповідь на те, що Путін настирливо займається випробуванням ракет, які є носіями ядерної зброї, нових ракет, і Буревісника, і Ярсу, і систему Посейдон, і атакує Україну ракетами, які є потенційними носіями ядерної зброї, серед яких, скажімо, Кінжал чи Іскандер, Трамп переходить на новий рівень ескалації і намагається продемонструвати, що Сполучені Штати готові до підвищення ставок.